Друзі, всім привіт! Сьогодні тема буде не з приємних. Поговоримо про подвійні продажі квартир. Здавалося, цей термін залишився ще у часах Войцехівського, але під час перевірки нерухомості для клієнта мені довелося виявити, що у Києві ще й досі трапляються випадки подвійних продажів квартир, причому у елітних ЖК у самому центрі столиці. Цей випуск варто додивитись до кінця. Ну а з вами незмінно юрист з нерухомості Андрій Ставнюк. Почнемо з визначення. Подвійний продаж нерухомості – це коли особа проінвестувала у об'єкт на стадії будівництва, отримала на руки папірець, а коли будинок готовий і настав час реєструвати право власності на майно, виявилось, що був інший покупець з таким самим договором, який зареєстрував право власності першим. Це можливо через те, що лазівки у законодавстві дозволяють забудовникам продавати одні й ті самі об'єкти нерухомості по декілька разів, отримуючи надприбутки та залишаючи інвесторів без грошей та нерухомого майна. Особливо популярне таке шахрайство з попередніми договорами купівлі-продажу або з договорами купівлі-продажу майнових прав. Давайте побачимо наглядно публікації у ЗМІ. 2020 рік. В Граф Development, це одеський девелопер, відділ продажу продавав одні й ті ж квартири в житлових комплексах по декілька разів. Співробітниця знайшла підставних інвесторів і за допомогою реєстратора оформила права власності на своїх подільників. 2021 рік. У жителів столичного ЖК «Перлина Нивок» почали відбирати квартири, продані близько 10 років тому. Історія полягає в наступному. Фонд фінансування будівництва, іншими словами, забудовник, продав житло, яке було закріплено за інвестором, вдруге співробітниці компанії, яка в свою чергу перепродала нерухомість третім особам. Йдемо далі. 2024 рік. Забудовника одеського ЖК «Аквамарин» звинуватили у подвійному продажу квартир через зміну нумерації квартир. А я нагадаю, можете перевірити в своїх договорах. У квартир буде прописаний лише будівельний номер, який може бути змінено на момент введення в експлуатацію. Так от, забудовник проводив таким чином угоди із подвійним продажем квартир. Як результат, покупцям тепер доводиться роками в судах доводити свої права на майно в добудованих будинках. Повертаємось до Києва і моєї юридичної перевірки. Клієнта зацікавила квартира за адресою вулиця Саксаганського, 80. Як ви розумієте, це центр міста. Клубний будинок «Патріарх Холл». Проєкт від Євротехнології та Дема чи Діма Девелопмент. Обидві компанії будують зараз ЖК «Delrey» біля Новопечерських Липок.
Під час перевірки в реєстрах квартира була криштально чистою, але не все так бездоганно у судових архівах, адже власниця пройшла через важкі судові баталії. Згідно матеріалів справи, у 2017 році між СП «АТАТ К» як продавцем-забудовником та особою 1 як покупцем було укладено договір купівлі-продажу майнових прав. Власниця у 2020 році повністю сплатила вартість квартири і чекала завершення будівництва. Після введення будинку в експлуатацію інвестор з'ясувала, що у 2021 році нотаріусом було зареєстровано за забудовником право власності на її квартиру, після чого вже двічі забудовник відчужив нерухомість. 13 лютого 2021 року за договором купівлі-продажу продало ТОВ Global Enterprises, а ця компанія за договором про задоволення вимог іпотекодержателя вже 18 лютого 2021 року передало спірну квартиру у власність ТОВ Web Design and Soft Solutions. Прямо в матеріалах судової справи вказано, враховуючи ту обставину, що в період з 13 по 18 лютого 2021 року вже двічі змінювалися власники вказаної квартири, існує ймовірність подальшого продажу майна і подальші відчуження спірного об'єкту нерухомого майна можуть зробити неможливим виконання рішення суду про визнання права власності на майнові права на квартиру. Таким чином, мусимо визнати, що в Україні загалом, а також у столиці, все ще трапляються випадки подвійних продажів нерухомості. І вберегти себе від такої квартири можна тільки ретельно обираючи забудовника. Ну і, звісно, перевіряючи об'єкт перед купівлею, як на первинному, так і вторинному ринку. На правах реклами додам, що я можу якісно й у стислі терміни під ключ перевірити обрану вами нерухомість і переконатись у безпечності угоди, або навпаки, застерегти від ризикової інвестиції. Мої контакти та стислий прайс-лист знаходяться в описі під цим відео. На жаль, саме у часи нестабільності шахраї активізуються найбільше, і те, що поки масово стосується лише Одеси, може прийти у Київ. І виявиться, що доволі відомий забудовник або окремі менеджери проводили по декілька угод на один об'єкт нерухомості. Тому, дорогі підписники, бажаю вам пильності, безпеки і вдалих угод на ринку української нерухомості. Як говорять, попереджений значить озброєний. Ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на канал. Давайте разом будемо нести юридичну грамотність нашим співвітчизникам. До нових зустрічей, друзі!